Так, ми почали вивчати формулу квадрат суми та квадрат різниці. Зараз ми її повторимо. Значить, ми казали про те, що якщо в нас є квадрат суми а плюс b або квадрат різниці, то ми можемо використати формулу і розкрити дужки таким чином. Це буде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат у випадку суми і мінус подвоєний добуток у випадку різниці у дужках. І ми розкривали дужки. Ось давай виконуємо з тобою кілька прикладів. Номер чотириста двадцять сім. Візьмемо пункт В. Розкриємо квадрат. чотири ікс квадраті мінус три ігрек квадрат у квадраті за цією формулою. Отже, квадрат першого – це в нас чотири ікс квадраті, де ще в квадраті. Так як ось тут у нас мінус, то і буде мінус подвоєний добуток першого доданку, тобто чотири ікс квадрат, на другий доданок, тобто на три ігрек квадрат, і плюс квадрат другого, тобто три ігрек в квадраті да в квадраті. Залишилось спростити. Розкриваємо. шістнадцять ікс в четвертому, так як квадрат в квадраті, це четвертий степінь, мінус. Тут у нас буде двадцять чотири ікс квадрат y квадрат і плюс три ігрек в квадраті де в квадраті дев'ять ігрек в четвертому степені. Таким чином ми можемо розкривати квадрат суми або, якщо треба, квадрат різниці. Так, ну і давай один пункт візьмемо з наступного, з чотириста двадцять восьмого номеру. Візьмемо пункт А. Тут у нас мінус одна друга, мінус два це в квадраті і це все в квадраті. В дужках у нас тут може заплутати нас ось це мінус, але будемо сприймати просто ось цей доданок мінус одна друга, це наше А за формулою, а два це в квадраті – це наше Б за формулою. Тоді квадрат першого – це в нас мінус одна друга в квадраті. Далі тут у нас різниця, отже беремо формулу, де в нас різниця. Подвоєння, тепер добуток А на Б. Замість А в нас мінус одна друга, беру в дужки, так як від'ємне. А замість Б в нас два це в квадраті. Ну і останній доданок – це плюс b в квадраті, а отже два це в квадраті, да в квадраті ще.
Залишилось спростити. Мінус одна друга в квадраті – це одна четверта. Мінуса не буде, так як степінь у нас парний. А щоб піднести дріб до степеня, потрібно піднести до цього степеня окремо чисельник та знаменник. Далі, тепер ми розглянемо знаки, що в нас буде з другим доданком. У нас мінус і мінус, отже буде плюс, і одна друга та два ми можемо скоротити. Отже, буде плюс два це в квадраті. Ну і останній доданок – це чотири це в четвертому степені. Так, подібних немає, отже, це остаточна відповідь. Чи є питання за цими пунктами? Напиши, будь ласка, в чаті, якщо питання є. Якщо ні, то рухаємось далі. Так, як в нас ця формула працює зліва направо, то вона може працювати і справа наліво. Отже, це означає, що якщо в нас буде ось такий квадратний тричлен, то ми можемо, використовуючи цю формулу, переписати його у вигляді степеня. Як це робити? Номер чотириста двадцять дев'ять. Подати у вигляді степеня. Х квадрат плюс дванадцять х плюс тридцять шість. Отже, зараз ми маємо ось цю частину нашої формули. І я запишу під нашим виразом, щоб ми бачили, що це означає. Очевидно, х квадрат – це квадрат А, а тридцять шість – це квадрат Б. Тоді, що таке тридцять шість? тридцять шість – це шість квадратів. Так, отже, це шість квадратів, це те ж саме. Так, ось тут будемо записувати. Х квадрат залишимо. Отже, я допускаю, що А в мене це х, а Б в мене це шість. Тоді, як має виглядати подвоєний добуток? Це подвоєння чого першого на другий доданок, на шість. Це дійсно буде дванадцять х. Отже, цей квадратний тричлен можна переписати у вигляді квадрату суми. Цей процес називається виділити повний квадрат. Тоді за формулою ми можемо записати, що це х плюс шість в квадраті. Проаналізуємо схожим чином пункт Б. сто двадцять один мінус двадцять два ігрек плюс y в квадраті. Так як в нас ось цей доданок єдиний з мінусом, то ми можемо припустити, що саме це і є в нас подвоєний добуток. Тоді сто двадцять один y квадрат – це якраз квадрат числа А і квадрат числа Б. сто двадцять один – це квадрат числа одинадцять. Тоді ми маємо одинадцять в квадраті мінус. Спробуємо розписати мінус двадцять два ігрек як подвоєний добуток. два в нас за формулою.
одинадцять, так як має бути тут два а і ще число b, тобто y, і якраз ми маємо, що це і є двадцять два ігрек. І y квадраті. Бачимо, що дійсно формула підходить, тому можемо виділити повний квадрат. одинадцять мінус y в квадраті. Пункт В. дев'ять а квадрат мінус тридцять а б плюс двадцять п'ять б квадраті. Аналогічно. Я розпишу за такою схемою. Тут в мене квадрат якогось одночлена раз, далі буде мінус подвоєний добуток першого одночлена на другий і плюс квадрат другого. Це структура самої формули. Тепер думаю, де що мені де записати. Який одночлен піднесли до квадрату, щоб отримати дев'ять а в квадраті? То до квадрату треба піднести три а. Тоді ми отримаємо дев'ять а квадрат. Тепер пропущу поки що подвоєний добуток і одразу подивлюсь на останній доданок. двадцять п'ять б в квадраті до квадрату підносити потрібно п'ять б, щоб отримати двадцять п'ять б в квадраті. Тобто ось моє уявне А за формулою, а ось моє уявне Б за формулою, за ось цією формулою. Тоді в дужках що має бути? Тут в мене має бути три а, а ось тут п'ять б. Перевіряю, якщо перемножити, чи дійсно буде тридцять а б. Так, два на п'ять – це десять, на три – тридцять і якраз буквена частина а б. Тоді дійсно я можу згорнути за формулою і отримаю, що має бути в дужках. А плюс, А мінус Б в квадраті. Замість А в мене три а, далі за формулою мінус, а замість Б п'ять б. І це в квадраті. Тобто ось наш перший доданок, а ось наш другий доданок, щоб можна було використати цю формулу. Так, якщо є питання, я слухаю. Наступний номер чотириста тридцять три.
Використаємо тепер е, ту формулу, яку ми вже знаємо, для того, щоб спрощувати вираз. Запишемо умову. три на два ікс мінус y в квадраті мінус два на три ікс мінус y в квадраті і плюс шість ікс квадрат. Для початку з'ясуємо, що спочатку ми будемо виконувати – множення на три чи піднесення до степеня. На минулому уроці ми з вами обговорювали, що пріоритетнішим буде саме піднесення до степеня. Тобто спочатку ми підносимо до степеня різницю два ікс мінус y, а потім вже результат будемо множити на три. Саме тому я запишу таким чином, три я залишу, далі в дужках я запишу все, що в мене зараз вийде після того, як я розкрию ці дужки, ну і далі вже будемо спрощувати. Отже, два ікс в квадраті – це буде чотири ікс квадрат, мінус, так як в нас різниця, далі буде йти подвоєний добуток того, що в дужках. В дужках в мене два ікс на y, а так як треба ще помножити на два, пишу чотири ікс ігрек. І плюс квадрат другого доданку, тобто плюс y квадрат. Аналогічно розкриваю другу, розкриваю другі дужки, тобто квадрат різниці. Нас тут треба буде множити на два результат, тому пишу два помножити і в дужки записую. Квадрат першого дев'ять ікс квадрат, мінус подвоєний добуток, це в нас буде шість ікс ігрек і плюс y квадрат. І плюс шість ікс квадраті, який тут є ще доданок. Тепер розкриваю ці дужки, множимо на три та на два, відповідно, те, що потрібно. дванадцять ікс квадрат мінус дванадцять ікс ігрек плюс три ігрек квадрат мінус, мінус перед дужками, вже знаки будуть змінюватись, вісімнадцять ікс квадрат плюс дванадцять ікс ігрек мінус два ігрек квадрат і плюс шість ікс квадрат залишається як було. Залишилось звести подібні доданки. Подібні – це ті, які мають однакову буквену частину. Подивимося, що в нас при х квадрат. дванадцять ікс квадрат плюс шість – це вісімнадцять ікс квадрат, і мінус вісімнадцять – це нуль, отже, ці три доданки просто взаємознищуються. Далі y квадрат. три ігрек квадрат мінус два ігрек квадрат. Отже, y квадрат залишився. Ну і мінус дванадцять ікс ігрек плюс дванадцять ікс ігрек також взаємознищуються, отже, відповідь y в квадраті. Розглянемо ще пункт В. одинадцять це в квадраті мінус х квадрат плюс три це і це все в квадраті мінус три ікс квадрат мінус c в квадраті.
Тут складність у тому, що треба врахувати, що при тому, як ми будемо розкривати квадрат суми та квадрат різниці, нам обов'язково буде змінити всі знаки, потрібно на протилежні, так як перед дужками стоїть знак мінус. одинадцять це в квадраті переписую. Тепер давайте спробуємо зробити це одночасно. Ми розкриваємо квадрат і змінюємо знаки. Квадрат першого доданку х квадрат ще в квадраті – це х в четвертому степені, але я пишу мінус х в четвертому, так як перед дужками мінус. Далі має йти подвоєний добуток зі знаком плюс, так як в нас сума. Але ми запишемо мінус, так як перед дужками мінус, отже змінюємо знак. Це буде шість х квадрат c. І останній доданок плюс дев'ять це в квадраті, але ми змінюємо знак, отже мінус дев'ять це в квадраті. Аналогічно розкриваємо другий квадрат, також змінивши знаки на протилежні. Мінус дев'ять х в четвертому степені. В дужках у нас мінус, отже, ми мали записати мінус подвоєний добуток, але міняємо знак, отже, буде плюс шість х квадрат c і мінус c в квадраті. Зводимо подібні. Ну, починаємо з найбільшого степеня. Найбільший степінь у нас х в четвертому. Мінус х в четвертому і мінус дев'ять х в четвертому – це мінус десять х в четвертому степені. одинадцять це в квадраті, мінус дев'ять це в квадраті – це два це в квадраті, і мінус ще це в квадраті – це в нас буде плюс це в квадраті. Ще раз, одинадцять мінус дев'ять – два, і ще мінус один – це один, зі знаком плюс, отже, плюс це в квадраті. Ну і останні два доданки, вони, як ви бачите, взаємознищуються, вони однакові, але з протилежними знаками, так? Отже, маємо відповідь мінус десять х в четвертому плюс c в квадраті. Так, що, якщо є питання, будь ласка, я слухаю. Якщо нема, будемо рухатись далі. Так, наступне завдання, номер чотириста тридцять сім. Розв'язати рівняння.
Пункт А. Х мінус п'ять в квадраті мінус х на х плюс три дорівнює дванадцять. Перед тим, як розв'язувати рівняння, нам потрібно спростити, отже, розкрити дужки, звести подібні, зробити все, що можливо для спрощення. Розкриваємо квадрат різниці. Маємо х квадрат мінус подвоєний добуток два, так, два на п'ять і на х, це в нас одразу запишемо десять х, і плюс квадрат другого, отже, двадцять п'ять. Далі множимо одночлен на многочлен, мінус х квадрат мінус три х, і це дорівнює дванадцять. Подібні. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, мінус десять х і мінус три х, це в нас мінус тринадцять х, плюс двадцять п'ять дорівнює дванадцять. Залишилось розв'язати це лінійне рівняння. двадцять п'ять переносимо через знак дорівнює на праву сторону зі знаком мінус. Отже, маємо тринадцять, мінус тринадцять х дорівнює дванадцять мінус двадцять п'ять, це в нас мінус тринадцять. А отже, х дорівнює одиниці. Це і є розв'язок рівняння. Пункт В. нуль цілих дві десятих y плюс три в квадраті мінус нуль цілих дві десятих y мінус три в квадраті дорівнює нуль цілих вісім десятих. Розкриваємо квадрати. Так, квадрат першого нуль цілих дві десятих в квадраті. Якщо ви дві десятих підносите до квадрату, у вас виходить чотири сотих. Так як нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих, це нуль цілих чотири сотих. Отже, чотири сотих y в квадраті плюс, далі має йти подвоєний добуток, тобто нуль цілих дві десятих на три та ще на два. Це в нас буде одна ціла дві десятих y і плюс дев'ять. Аналогічно розкриваємо другий квадрат, але враховуємо, що в нас мінус перед дужками. Отже, зараз ці знаки ми маємо змінити на протилежні. Якщо важко це робити одразу, записуйте поки в дужки, а потім другим етапом розкривайте. Потренуємось. Якщо я буду просто розкривати цей квадрат, що в мене буде? нуль цілих чотири сотих y в квадраті. Але так як мінус перед дужками, я запишу мінус нуль цілих чотири сотих y в квадраті. Далі ми мали записати мінус подвоєний добуток, а запишемо плюс, так як в нас мінус перед дужками, плюс подвоєний добуток. Він такий самий, як і у перших дужках, отже, одна ціла дві десятих y.
І мінус дев'ять. І це має дорівнювати нуль цілих вісім десятих. Тепер дивимось. Перший та четвертий доданок взаємознищуються. Плюс дев'ять та мінус дев'ять так само, і залишається в нас одна ціла дві десятих ігрек плюс одна ціла дві десятих ігрек. Це дві цілих чотири десятих ігрек і дорівнює це нуль цілих вісім десятих. Щоб знайти y, потрібно нуль цілих вісім десятих поділити на дві цілих чотири десятих. Добуток ділимо на відомий множник. Це те ж саме, що вісім поділити на двадцять чотири або одна третя, якщо скоротити на вісім. Відповідь одна третя. Якщо є питання щодо рівнянь, будь ласка, я слухаю. Наступний номер чотириста тридцять вісім. Пункт А. Х квадрат плюс десять ікс плюс двадцять п'ять дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати це рівняння, виділимо повний квадрат у лівій частині. Тобто згорнемо даний е, тричлен за формулою квадрата суми. Запишемо, що в нас? У нас а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат. Я бачу, що саме х квадрат і двадцять п'ять є квадратами. Так? Квадрат числа та квадрат числа b. Чому? Ну, тому що ми бачимо, що десять ікс це не може бути квадратом якогось одночлена, а ось двадцять п'ять якраз підходить. Так? Що таке двадцять п'ять? двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Отже, я можу переписати таким чином х квадрат, тут в мене п'ять в квадраті, і розпишу другий доданок як подвоєний добуток. Чого? Першого доданку, тобто х, і другого доданку, тобто п'яти. І дійсно я бачу, що це і є десять ікс. Тобто дійсно можу застосувати дану формулу і записати, що це в мене квадрат суми, квадрат х та, суми х та п'яти. Тепер аналізуємо далі. Квадрат якої величини дасть нуль? Тільки нуля. нуль в квадраті буде нуль. Отже, те, що в дужках х плюс п'ять має дорівнювати нулю. Ну і залишається знайти х, х дорівнює мінус п'ять. Це і є розв'язок даного рівняння. Розглянемо пункт Г.
одна четверта х квадрат плюс один плюс х дорівнює нулю. Не одразу помітно, що це в нас повний квадрат, але давайте виділимо, спробуємо проаналізувати. Ну, очевидно, ось цей доданок можна виразити як квадрат одночлена, а саме одна друга х в квадраті буде в нас одна четверта х квадрат. Тепер погляньте, х – це подвоєний добуток, а ось одиниця – це якраз можна взяти як b в квадраті. Запишу його останнім, бо один в квадраті – це один. Тепер за формулою, як має виглядати подвоєний добуток? Подвоєний добуток чого? Першого, тобто одна друга х, на другий, на одиничку. І дійсно, погляньте, якщо я скорочу двійки, в мене якраз вийде х. Тобто, дійсно, ця формула підходить. Тоді ось моє А за формулою, а ось моє Б. І я можу записати, що в нас одна друга х плюс, так як в нас сума, один, і це все в квадраті, дорівнює нулю. Ну, а далі за тією самою схемою. Квадрат лише нуля дасть нам нуль, отже, те, що в дужках, має дорівнювати нулю, і залишилось знайти х. одна друга х дорівнює мінус одиниці, помножу на два обидві частини рівняння, маю х дорівнює мінус два. Це і є розв'язок. Так, якщо є питання, кажіть. Номер чотириста тридцять дев'ять. За допомогою цієї формули можна спростити обчислення ось досить таких великих квадратів. Ось давайте спробуємо пункт А. одинадцять в квадраті. Я розпишу одинадцять як десять плюс один. десять і один – це такі числа, які досить, досить легко підносяться до будь-якого степеня, тому саме так мені зручно буде розписати. І тепер за формулою квадрата суми перепишу, що це в мене квадрат першого доданку, тобто сто, плюс подвоєний добуток першого на другий, тобто два, десять на один – це десять, і плюс квадрат другого, тобто одиниця. І ми бачимо, що в нас дійсно сто двадцять один це буде, як ми і знаємо. Спробуємо проробити те саме на числі дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять в квадраті. Запишу як сто мінус один.
Тоді за формулою квадрата різниці, квадрат першого – це в нас сто на сто, тобто десять тисяч, мінус подвоєний добуток першого на другий, тобто два на сто – двісті, і плюс квадрат другого доданку – це одиниця. Маємо десять тисяч двісті, а, стоп, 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 не додавати, віднімати. Віднімаємо. Отже, що в нас виходить? дев'ять тисяч вісімсот один. Так. І якщо перевірити, дійсно, квадрат числа дев'яносто дев'ять – це буде дев'ять тисяч вісімсот один. Ось таким чином ми можемо використовувати дані формули для того, щоб обчислювати досить такі великі квадрати. Наступний номер чотириста сорок сім. І запишемо пункт А. Записати у вигляді многочлена х в степені n плюс один в квадраті. В принципі, нічого не змінилось, єдине, що у вас замість показника степеня буква n, так? Тобто ми маємо пам'ятати, що коли ми підносимо степінь до степеня, показники множаться, а коли множимо степені, показники додаються. Ось і все. Формула та сама, квадрат першого доданку, тобто я маю х в степені n піднести до квадрату. Далі подвоєний добуток першого, тобто х в степені n, на другий, на одиницю. Розпишу більш детально, в принципі, множити на одиницю можна це не записувати. І плюс квадрат другого – це одиниця. Як ми щойно повторили, щоб піднести степінь до степеня, степені показники треба перемножити. Отже, це буде х в степені два ен плюс два х в степені n і плюс одиниця. Пункт Г. Х в степені n мінус один мінус х, і це в квадраті. Аналогічно, квадрат першого х і два будемо множити на n мінус один. Далі мінус подвоєний добуток. Чого? Першого доданку на другий, поки запишу їх так. І плюс квадрат другого х в квадраті.
Розкриваю тепер дужки в показнику степеня. Х степені два ен мінус два. А тепер погляньте. Ми повторили, що якщо ми множимо степінь на степінь, показники додаються. Тут в нас n мінус один, а тут одиниця. Отже, що в нас буде з показником? N мінус один плюс один – це просто n. Тобто далі я запишу просто мінус два х степені n і плюс х в квадраті.